Сьогодні, двадцять восьмого травня, Україна святкує День прикордонника. Цього дня на відділі прикордонної служби «Ужгород» Чопського прикордонного загону були відчинені двері для всіх бажаючих ближче познайомитися з людьми в зелених кашкетах. Серед гостей прикордонників було багато дітей. З самого ранку юрби школярів різного віку разом з батьками мали змогу на власні очі ознайомитися з життям та побутом закарпатських прикордонників. Окрім знайомства з побутом прикордонників, хлопці та дівчата мали змогу побачити техніку, яка є на озброєнні прикордонників. Це сучасні квадроцикли, інфрачервоні переносні тепловізори, зразки зброї та екіпірування прикордонних нарядів. В цей день прикордонники для гостей влаштували показові виступи з рукопашного бою, затримання порушника за допомогою службового собаки та дії під час затримання порушників кордону, що рухалися на легковому автомобілі. Після урочистостей на дітей чекало солодке частування від господарів, а також фотографування на згадку біля квадроцикла «Бомбардир» та інших технічних засобів.